Всім привіт! Дуже цікавий варіант Renault Clio дві тисячі сімнадцятого року. Хочу насамперед зазначити і підкреслити колір. Це такий дуже нарядний, е, я би сказав, морквяний колір, але це хамелеон. Дуже гарно на сонці переливається в тіньку. Значить, це універсал. Ми бачимо, автомобіль укомплектований парктронічками. Насамперед хочу зазначити те, що, незважаючи на те, що здається автомобіль невеликого розміру, що дає велику змогу в великих містах маневрувати, паркуватись і так далі, у автомобіля дуже просторий як багажник, так і пасажирський відділ. Ми бачимо це все. Тобто автомобіль, до речі, укомплектований запасним колесом, яке знаходиться знизу. Це є великий плюс для їзди по українським дорогам, тому що ще у нас де-не-де є ямковість. Має датчик е, тиску в колесах, має отлічну гуму е, свіжого року та гарного протектора, електросклопідйомники, парктроніки, старт-стоп, датчик світла, сенсор дождю, мультикермо, круїз-контроль, кліматизація. Це велика рідкість для них, зазвичай вони укомплектовані просто кондиціонером. Навігаційна система сенсорного типу. Хочу зазначити, як він всередині. Це доволі просторий автомобіль. Можна розказувати ще багато чого цікавого, але приїжджайте, дзвоніть на тест-драйви. За детальною інформацією вам BR auto. В наявності більш ніж сімдесят автомобілів.